Олександр Наточій потрапив у столичний український дім не випадково. Разом із дружиною та сином приглядається до новинок кредитування житла України. Нині сім'я живе не в найкращих умовах – у гуртожитку. При цьому вже 6 років стоять на квартирному обліку. Хоч вже й надумали брати кредит за вітчизняною програмою «Доступне житло», за якою держава компенсує 13% кредиту з 16, все ж без допомоги рідних навряд чи потягнуть.
В будь-якому випадку допомога потрібна як держави, так і батьків. Чому? Тому що мы работаем тоже на государство, а государственная заработная плата сейчас преподавателя не настолько высокая, чтобы мы могли себе позволить без помощи приобрести жилье.
Доступне житло – головна тема виставки будівельної галузі країни, яка протягом 3 днів проходитиме в Українському домі. Її учасники – вітчизняні забудовники та банки. У них люди можуть детальніше дізнатися про умови різних видів кредитування. Популяризувати програму «Доступне житло» приїхав сам профільний міністр Анатолій Близнюк. Каже, за допомогою ініціативи президента не лише забезпечать житлом соціально незахищені верстви населення, а й відбудують країну.
Земельні участки безкоштовно для тих, хто буде будувати доступне житло. Інфраструктуру держава буде фінансувати, бізнес, новітні технології індустріального житла буде придбавати, будувати. І надалі ці ЖБК чи ЖБІ будуть будувати житло індустріальним способом.
І не завадять цьому люди, котрі живуть у старобудовах та не хочуть виселятися задля генерального плану розбудови міст. Однак для цього спочатку міністр планує змінити законодавство.
Ми будемо удосконалювати законодавчу базу, коли б для розвитку міста чи регіону не було перепоною те, що хтось скаже, що я не дам вам через мою хату провести там чи дорогу, чи побудувати будинок для сотень людей.
Зі стартом програми «Доступне житло» вже укладено 250 компенсаційних договорів по всій Україні. Лідером є столиця – понад 80. Більшість з них люди взяли, аби поселитися у будинок цього майже зведеного столичного мікрорайону Позняки-2. Тут є все від дитсадків до шкіл, поліклініки та підземного паркінгу.
Бере участь в програмі «Доступне житло» цей будинок, це будинок 8А. Він планується до здачі у другому кварталі наступного року. Тобто на сьогоднішній день збудовано десь більше 60% цього будинку.
Водночас банки протягом дії програми вже видали майже 250 кредитів, чекають більшого.
Будут сняты ограничения, которые были на количество квадратных метров и на стоимость жилья. То есть таким образом, я думаю, что мы действительно намного активнее станем работать с нуждающимися в жилье.